Вітаю, друзі, я з України. Сьогодні двадцять третє березня двадцять третього року. І а, це мій розсадник, отам от далі. І клумба, оця от саме трав'яна клумба, яку я хочу в цьому році вже довести до ума, зробити так, як я тут запланувала, тому що дуже багато і викопувала восени. От, насадила собі, лишила собі деякі <laughs> кущики побільше, але просили, то я повикопувала. Тепер мені треба те все попідсаджувати, як воно було, зробити місце для відпочинку, доріжку. Ну, тут, тут, в принципі, не знаю, чи мені бордюр знову викласти. Ну, можливо, просто знову цеглою обкладу, щоб воно тільки не розсипалося. А можливо, просто застелю агроволокном. Я колись купувала, воно вже лежить три роки, саме для доріжок я купувала тоді багато. Вот, то... Ой, щось я, у мене руки на, на вісу тремтять. То можна буде просто застелити, а коли вже визначуся з бордюром, тоді можна вже буде і засипати. От моя доріжка, <laughs> видно, туди і ось туди виходить. Далі город, в городі там взагалі караул з тими малинами. Я щось <laughs> просто до крику не хочу туди лізти, в ту малину. Я не люблю цього так. Я її не вмію, якщо чесно, я не вмію. Я не знаю, які там вирізати. Там в мене оця от ремонтантна малина, там сорта полана, потім один забула, одна полана, одна жовтий гігант і там ще якісь. От, то колись треба буде навести. Зараз я берусь отут до роботи, вже можна обрізати трави. Обрізаємо кожний кущичок і вже будемо чекати, поки вони будуть наростати. Подивіться, отут я вже прощолкала. Що я хотіла сказати? Трави. Трави діляться на холодоростучі і теплоростучі. Холодоростучі – це ті, які починають рости самі першими, їм не треба прям дуже таке тепло. От тільки-тільки ну, трошки потепліло, і вони починають, починають вже рости. До них відносяться, от як я тільки що, щойно показувала, щучка. Далі до них відносяться всі куничники. Подивіться, оце, оце я вже пропустила цей момент, розумієте? Е, тобто е, треба спочатку, в першу чергу, я люблю, знаєте як, ну я не, не, це неправильно, я люблю там вийшов, беру клумбу, і по кожній клумбі я все одразу обрізаю, наводжу порядок і так далі, далі, клумба за клумбою. Все ж таки так неправильно.
Ви знаєте, де у вас посаджені трави, деякі сорта. В першу чергу, як тільки-тільки от почало тепліти, треба обрізати холодоростучі трави. Ось вони. Ось. Дивіться, це куничники. Це куничники. Тепер мені буде дуже незручно обрізати, тому що їх треба було б на такому рівні, там буквально пару сантиметрів залишити, решта зрізається. Але подивіться, вже ось таке має листячко, десь не десь високе. Тобто я це вже лист, я ж не буду вибирати по кожному листочку. Це, ці листочки вже вони обріжуться. Но ще, в принципі, це не така вже й сильна катастрофа, тому що відросли ще не дуже сильно, і вони ще, тобто під землею там ще багато бруньок, тобто вони відростуть, будуть гарні кущі, але все одно це неправильно. <clears throat> Теплоростучі – це міскантуси, пінісетуми, просо. От, наприклад, дивіться, вони ще не відростають. Тобто їх дуже зараз зручно, правильно обрізати і все. А вже поділ трав я починаю, орієнтуючись на холод, ну, на теплоростучі трави. Вже коли вони пішли відростати, там тільки-тільки з'явились пагони, тому я вже починаю їх копати і ділити. Ну, ну, це залежить від температури, від погоди. Ну, так, щоб сказати, ну, зазвичай це кінець квітня. От, починається отакий поділ, це кінець квітня. Ну, знову ж таки, якщо тепліше, то трошки раніше можна із середини, якщо холодно, от були е, такі е, весни, що е, я вже і на початку травня е, тільки починала ділити якісь е, сорта трав. Тому, тому все залежить від погоди. Так, а що в мене тут? Е, Це в мене міскантуси. Зараз покажу по міскантусам. Ще, ще нема, але вже починають. Десь, не десь, там от всередині. Ні, ще навіть не починають. Це всеред... Це всередині, от. От. Ну, я думаю, що зима була тепла, і в цьому році е, можна буде їх ділити навіть всередині квітня. Проте я не знаю, як мене з операцією записали на початок квітня. Поки я приїду, я просто дуже хвилюю, що я в цьому році можу і не встигнути поділити трави. Оце мене дуже турбує. Ну, загадувати вже не буду. Ой, там сусіди кричать, намагаюся їх перекричати. Вже загадувати, кажу, не буду. Вже як буде, так буде. Я вже не хочу нічого собі <laughs> планувати, тому що постійно, як щось придумаєш, воно ніколи нічого так і не виходить. Вот. Отак це зараз виглядає.
Саме в такому вигляді я і хотіла зняти, показати, як клумба от з травами виглядає на початку весни, ще не обрізані. Потім покажу вже обрізані і коли вони почнуть відростати. Ну і, звісно, <laughs> далі, як вони будуть змінюватись, рости, відростати, колоситись, все-все це я буду показувати. Тому що, ну, для мене трави це найулюбленіші рослини, не знаю, чому так, але я їх просто-просто дуже-дуже люблю. От, тому буду вас знайомити з цим світом трав'яним і, можливо, підказувати щось по догляду. Тому звертайтеся, що вас цікавить, завжди питайте. От. Тому разом працюємо, разом перемагаємо. Пока-пока, друзі, далі буде. Ще так і трошки продовжу відео, змонтую його в одне. Хочу саме показати, чому я проти того, щоб обрізати трави на зиму. Дивіться, міскантус. Міскантус китайський, в нього пустотілі стовбури. Коли ви обрізаєте на зиму, ось подивіться, от. Коли ви обрізаєте взиму восени, тобто ви ж розумієте, сніг, опади, це все, от, там і потепління, так, зміни погоди, це все дуже впливає на рослини. Мало того, це все набивається сюди, всередину. Тобто, якщо, от, наприклад, був сніг, він розтанув, сюди потрапила волога, потім морозець, і його просто от воно йде туди ж донизу, і його, ну, не знаю, не розриває, як сказати. Тобто, таким чином, трави, от кажуть, що трави, вони вимерзають, вони бояться морозів. Ні, є там деякі сорта, в мене їх немає, я не люблю возити з цими горщиками, носити їх постійно, заносити туди-сюди. Тому все, що в мене росте, це в мене виключно трави ті, які абсолютно морозостійкі. От. Але я чула це і про міскантуси, що міскантуси вони дуже примхливі, вони вимерзають. Неправда, міскантуси ніколи в житті не вимерзають. Вони пропадають через обрізку. Саме якщо ви обрізали на зиму, все. В деяких, я вже казала, регіонах, там на півдні, то обрізають, нічого їм немає, в когось вони нормально і так зимують, але не в моєму, наприклад, випадку. В нас так робити не можна. Ну і знову ж таки, навіть якщо ви живете десь на півдні, у вас там гарні умови, все дуже важливе саме місце посадки. Якщо ви десь посадили так от в низині, там десь вода збирається, все.
Вони, трави більше вимокають. Саме вимокання для них страшне, не морози. От так, зараз це в мене рядочок міскантус китайський. Стовбури в них такі, що їх треба, от я їх ріжу сікатором. Вони важко ріжуться, особливо ті кущі, які мають вже три роки. Ну, а якщо більше, то зрозуміло, то їх різати, ну, прям дуже важко. Прям дуже-дуже. Подивіться, от, здавалось би, маленькі, тоненькі пагони, молоденькі ще кущики, молоденькі пагони. Вони всі всередині пустотілі. Бачите? Ось так. Що я хочу ще сказати? Поділ, друзі, поділ трав. Обов'язково діліть їх раз в три роки. Можливо, можна навіть раз в два роки. Ой. Тому що чим більше вони наростають, тим потім, ну, це дуже важко. Я десь знімала в минулих роках, як, я, як ми копали міскантуси, та й все, і це і пінісетуми, і просо, та любий кущ, якщо він е, високорослі, це мається на увазі трави, то їх потім викопати, поділити, це дуже важко, це прям дуже важко. Тому до такого не допускайте. І а, ще хочу вам показати інструмент. Мене там питали теж, чим я ріжу трави. Ось таку, такий ніж мені порадив мій знайомий. Я купила, в розетки замовляла. Я не знаю, не видно тут, фірму не видно, але от, бачите, він вже такий у мене старенький, вже зіржавів, але ріже дуже добре. Він у мене два роки, я його жодного разу не наточувала, нічого, вже тут, он, бачите, і ця штучка а, загубилась. Для трав, друзі, це просто незамінна річ. Трави, багаторічники, ну там, де воно ріже і стовбури, і товстенькі такі стовбури теж ріже. Зараз. От. Ну, це не досить такі вже товсті, але вже важчі, звісно. Проте я кажу, я дуже раджу, в кого, ну, особливо там такі, як куничники, там, господі, скажіть, я вже все позабувала за зиму. <laughs> Пагони, осоки, ну там все, що ви от ріжете, таке от саме з, лис, з листочками, а не з такими стовбурами. Просто дуже-дуже раджу. Ну, також для формовки мені сподобалось, для формування там хвойних рослин.
Хвою підрізати, от укорочувати, стригти. Дуже-дуже класно. Отак. <clears throat> Ну все. Тепер точно пока. Тепер я працюю. Все, друзі. Пока-пока.